365 днів про взаємовідносини. День 87. Прагнення перемагати. Саме це прагнення перемагати присутнє всім чоловікам. Абсолютно всім чоловікам. Чому воно присутнє? Дивіться, 2 Царств, 22 розділ, 30 вірш. Цей псалом, фактично, це місце повторюється в псалмах Давидом. З тобою, Господь, я вражаю військо. З Богом моїм піднімаюсь на стіну. Це от бажання перемагати, підніматися, психологи називають его. Взагалі, я б сказала би просто, це духовне бажання бути першим, лідирувати, перемагати, змагаючись. І для чоловіків це нормальне явище. Повністю нормальне. Чому? Тому що Бог створив чоловіків як тих, хто є лідером. Вони першопроходці, вони ті, хто йдуть попереду. І для тих, хто йде попереду, дуже важливо мати оцей дух сміливості і вміння долати життєві перепони. Фактично, якщо людина, тобто чоловік в Бозі, то він, маючи це духовне его, так би мовити, це бажання перемагати, він сміливо буде зустрічати життєві труднощі і не втікати від них. Але горе, якщо чоловік поза Богом, тому що це его стає для нього як еталон того, щоб змагатися або конкурувати і все. Тобто такі чоловіки не будуть нічого вирішувати, вони просто будуть доказувати свою правоту, змагаючись і конкуруючи з іншими. Фактично, перемога, ну, для вас не секрет, що чоловіки більшість люблять спортивні види, різні види спорту, так? Більше, ніж жінки. Жінки менше люблять цей спорт, ніж чоловіки. Їм подобається дивитися, як перемагають, їм подобається дивитися певні види, де боротьба йде і так далі. Тому що в них це відгукується. Але існує різниця між чоловіком, який з середини поля забиває гол, але при цьому не здатен привести і навчити своїх дітей уповати на Бога. Тобто він переможець на футбольному полі, але в житті він програв. І знову ж таки, існує різниця між тим чоловіком, який настільки багато має орденів і медалей, або там, наприклад, медалей за перемоги в змаганнях, а при цьому він не здатен подолати свою гнівливість, роздратування або тупість.
І ось тут Бог дає акцент. Він каже, ваше прагнення до перемоги круто, якщо це прагнення допомагає вам проходити різні випробування в житті, і ви, як чоловіки, ведете за собою дружину, сім'ю, допомагаючи їм долати ці всі перешкоди. Але біда, коли ваше прагнення залишається тільки егоцентричним, тому що я молодець, я крутий, подивіться, який я сильний. Не в цьому сила чоловіка. Сила чоловіка саме в тому, наскільки він здатен в тяжку ситуацію або в тяжку хвилину покрити, взявши на себе відповідальність. От саме такі чоловіки можуть і мають право прагнути до перемоги. Бо це Боже его. Бо такий чоловік каже: дорогий тато, я не можу сам, але я вірю, ти даєш мені силу. Я іду і крок за кроком перемагаю. І все це для слави твоєї.